Питання. Щось останнім часом телеки зачастили до мене. Ось така LG-шка 42. Старенький такий динозаврик, можна сказати. Але наклеєчки ще збереглись. Ось так. Ось такі тут його регалії. Так. Щось таке. Мабуть, можна пилосос підключати. Руру від пилососа. Так, ну от я його вже вмикнув. Зараз подивимося на несправність. Зі слів власника, включається раз через раз, можливо, за п'ятим разом. От. От так, як зараз. Має нічого. Ще раз давайте виключимо. Так. Ще раз включаємо. Ага, ось. О, включився. Ось менюшечка. Бачите, такі полосочки якісь бігають. Ось так, ось помітно. Ну, будемо дивитись. Зараз зніму кришку, глянемо, що ж там всередині. Ось такий він ззаду. Ось така моделька. Така цікава компоновочка. Все внизу. Ну і ось тут зразу помітно. Ось так. Материночка. О, гляньте, які динамічки цікаві. Правда? Ось такі.
Так. Зараз зніму блок і глянемо, що ж там ще під цією кришечкою є. Обов'язково подивлюсь на материнку, на ось ці конденсатори. Це обов'язково. Ну і так, позаглядаємо. Заглянемо, що ж тут. І там. Така материночка тут. З ось таким велетенським процом. Genesis. Ось дубльована модель. 42LG6000. Ось тут, мабуть, материнка сама. З ось цими вихідними конденсаторами все зрозуміло. Перевіримо ще ось цей рядочок по 47. Добре. Є. Є. І є. Так, ну і на всяк випадок вхідні баночки. Зараз ми їх тут розрядимо, якщо вони заряджені. Так, по-моєму, тут в нас по 82 мікрофарада. Дві штучки. Ну, так і є. Ну, добре. Так, ну, демонтуємо ці. Так, треба тут добратися і перевірити електроліти. Полосочки на зображенні не щезли після заміни конденсаторів в блоці живлення. Можливо, тут.
Ох, гляньте, як тут багато. Зараз будемо дивитись. Так, ну, випаяв два конденсатори, щоб перевірити. В платі, на жаль, не вдається, їх тут на одній лінії по кілька штук стоїть. Так що загальну ємність показує. Ну, ось така картина в нас виходить. Два однакових конденсатори по 22 мікрофаради. Ось один. Ну, більш-менш. А ось другий. Абсолютно нулячий. Ну, ось так. Ой, скільки ж тут роботи. Ну, ось такий результат по цій платі. Ось 5 конденсаторів. Подивимося, чи це якось вплине. Я щось так, звичайно, маю сумнів, але можливо. Ці маленькі, ніби, ну, я їх ще залишив. Подивимося зараз на результат. От, вже тоді будемо щось думати. Тут на цій стороні нічого немає. В тюрму далі. Динозаврик вже зібраний. Результат позитивний, що не може не тішити. Мало не надірвався з ним. Так, ну ось помітно. Рисочки, полосочки вже відсутні. Секундочку.
Ніби все гарно. Мало не надірвався з ним. Важкезний. Ну все. Всім, хто дивився, папа. Перевіряйте твердотільні електролітики в старій техніці. От. І успішних вам ремонтів.